Нічне вітання для нескореної української нації. І також звітую вам, бо не говорив нічого, що було зроблено на вихідних. А на вихідних за дві трансляції було зібрано 80 тисяч 200 гривень. Відмітилися, точніше, найбільше задонатили пані Галина, пані Олена, Василь Жила, Михайло, також Людмила Лукаш. Всім, всім велика подяка, хто долучався кожною гривнею. Також Василь Ждек. Дякую, дякую вам за довіру кожній людині, хто взяв у цьому участь в черговому потужному зборі. По чуть-чуть, по чуть-чуть ми рухаємося. І, друзі, буде ще один дрон. А точніше, не дрон, а автівка. Тому що, як я вже говорив, за тих чотири дрона, що мали передати на один з підрозділів, хлопці сказали, що вони на повному забезпеченні, і за один з тих дронів придбаємо автівку, яку також дуже довго чекає одна людина з побратимами. От, все це ви побачите 23 серпня на благодійному фестивалі «Релакс Комплекс Шепільська». І дивіться, я вам похвалюся, яку я собі повісив річ замість фіранки в машині. Дивіться, це бойовий стяг. Скажете, яка це бригада. Добре, я не буду говорити. З підписами. Михайло, Міша Скорпіон, вітання тобі та побратимам. З підписами, друзі. Так що тепер у мене буде висіти такий стяг. У мене їх багато, всіх не повішу, але один стяг буде висіти і мотивувати мене допомагати війську поки що. Допомагати. А там, як карта ляже. Всім дякую за увагу. Реквізити в описі, долучайтеся і не забувайте, що iPhone за 500 гривень можете виграти уже 7 серпня. 9 днів лишилося. Мирної ночі, слава нашому війську потужному, слава героям!